Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Математичний аналіз. Функціональні ряди. Точніше, сьогодні функціональні послідовності. Поточкова і рівномірна збіжність функціональних послідовностей. Як ми вже знаємо, збіжність функціонального ряду пов'язана зі збіжністю послідовності його часткових сум. А часткові суми є функції. Отже, ми прийшли до питання збіжності послідовності функцій. Нехай маємо таку послідовність функцій якусь, fn від x функцій, які всі визначені на одній і тій же множині D. Це область визначення всіх цих функцій. Тоді, взявши довільний x нульове з множини D, я з функціональної послідовності отримаю числову послідовність fn від x нульове, яка може збігатись до якогось скінченного числа. Тобто може існувати границя цієї послідовності, яку я позначу через f від x нульове без індекса f. Ну так, позначення буде зрозуміло трошки пізніше. Множина всіх таких x нульове, для яких послідовність збігається, утворює область збіжності функціональної послідовності, яка буде під множиною області визначення всіх функцій fn. На множині E збігається послідовність. Отже, на множині E буде визначена певна функція, оскільки для будь-якого x з множини E існує функція границя f від x, n прямує до нескінченності, дорівнює f від x. На множині, на, в області збіжності границя функціональної послідовності є функція, яка визначена на множині E. Така збіжність називається поточковою збіжністю. Ми її будуємо поточково. Але поточкова збіжність не може забезпечити певні потрібні нам властивості граничної функції, навіть якщо функції fn достатньо пристойні. Тому виникає необхідність ввести поняття рівномірної збіжності. Почнемо з поточкової, розберемо трошки це означення. Що таке поточкова збіжність? Це означає, що для будь-якого х з множини E І для будь-якого епсилон знайдеться такий номер n, який залежить від епсилон, такий, що для всіх n більших або дорівнюючих n буде виконуватись нерівність f n від x мінус f від x менше за епсилон. Це означення, звичайне означення границі послідовності, числової послідовності, адже x у нас фіксований. Ми взяли x з множини e. Причому відмітимо, що для різних x оцей номер буде різним. Для кожного x, для того ж самого епсилон може бути різний номер. І не можна буде, а він так і буде. Рівномірна збіжність якраз в цьому місці відрізняється від поточкової збіжності. Дамо означення рівномірної збіжності. Рівномірна збіжність, вона потужніша за поточкову. Тобто, коли ми маємо справу з рівномірною збіжністю, у нас вже є функція f від x, визначена на, в області збіжності послідовності. І ми ведемо річ про рівномірну збіжність послідовності функцій до граничної функції f от x на певній множині. Так от, послідовність fn від x рівномірно збігається до f від x. Існує таке позначення для рівномірної збіжності. Це означає, що для будь-якого скіль завгодно малого епсилон знайдеться номер n, який залежить від епсилон, такий, що для всіх n більших за n, і увага, і для всіх x з множини e буде виконуватись нерівність f n від x мінус f від x менше за епсилон. В чому різниця? А різниця в тому, де стоїть x. Тут я фіксував x і для цього фіксованого x будував цю конструкцію. В рівномірній збіжності у нас епсилон береться, n залежить тільки від епсилон, не залежить для всіх іксів одне і те ж саме n. Тобто, якщо подивитись геометрично, це можна побачити приблизно так. Нехай це у нас функція f від x, гранична функція, до якої збігається послідовність функцій. Fn від x мінус f від x менше епсилон. Я зараз намалюю епсилон смужку.
От є така смужка. Відстань тут у мене епсилон сюди, епсилон сюди від функції. Я відступив на епсилон. Отримав смужку. Епсилон смужка. Так от, тут написано, що починаючи з якогось номера, функції всі fn будуть відрізнятися, відрізнятись від f від x меншим за епсилон для всіх e одночасно. Якщо це в мене множина e, то функція повинна повністю розміститись. Оце в мене fn від x. В епсилон смужку повністю там. І всі наступні теж тут. Вони зайшли в епсилон смужку для більших номерів цілком там містяться і більше ніколи з неї не виходять. Оце є рівномірна збіжність. Починаємо зменшувати епсилон. У нас буде, мабуть, збільшуватись номер. Але для всіх n більших і для всіх x з цієї множини ми все одно повинні попасти в ту меншу епсилон смужку. Рівномірна збіжність. Розглянемо приклад. Розглянемо послідовність fn від x, x в степені n, яка визначена на напівінтервалі нуль один. X в степені n. Ну, давайте розглянемо малюнок, як це виглядає. Функція нуль один. Якщо ми маємо десь тут одиницю. Послідовність функцій x в степені n. Y дорівнює x в степені n. Що буде граничною функцією? Зрозуміло, оскільки x менше за одиницю, x в степені n прямує до нуля, коли n прямує до нескінченності, оскільки x менше за одиницю. Тобто граничною функцією f від x буде у нас тотожні нуль. Гранична функція от у нас лежить на вісі іксів. Саме до цієї функції відбувається поточкова збіжність. Ну дійсно, яку б я точку не взяв, із зростанням степеня графіки функцій, функції будуть все більше наближуватись до вісі іксів, вони лягають на вісь іксів. Але поступово так, чим далі, тим крутіше, отак от вони будуть лягати. Але все одно дійдуть до вісі іксів.
Гранична функція f від x. Подивимось, чи буде тут рівномірна збіжність. Що це означає? Це означає, що якщо я візьму довільний епсилон і розгляну епсилон смужку. В даному випадку епсилон смужка – це оцей прямокутничок. І я повинен знайти такий номер, що і він, і всі наступні номери для всіх х будуть поміщуватись цю, вміщатись в цю епсилон смужку. А не вийде, тому що як би я не підбирав номер n великий, все одно всі ці графіки хвостом прив'язані до одинички. Вони все одно вийдуть за межі епсилон смужки десь біля одинички, який би великий n я не брав. Отже, рівномірної збіжності немає. Нам не вдасться запихнути в епсилон смужку увесь графік функції. Всю функцію зробити менше за епсилон. Приклад, коли немає рівномірної збіжності. Але якщо я візьму будь-яке число а менше за одиницю і розгляну цю ж саму функцію на множині нуль а, рівномірна збіжність у мене з'являється. Тому що тепер, оскільки а менше за одиницю, я завжди знайду такий степінь n, що а в степені n буде менше за будь-якого наперед обраного числа епсилон. Який би я епсилон не взяв, завдяки тому, що а менше одиницю, завжди знайду такий n. Знайдеться n великий, що у нас буде а в степені n менше за епсилон для всіх наступних степенів а. Отже, на нуль а для будь-якого а меншого за одиницю рівномірна збіжність буде. Це показує те, що рівномірна збіжність послідовності функцій залежить не тільки від самої послідовності, але й від множини, на якій ми розглядаємо цю послідовність. До речі, якщо збіжність рівномірна є на якійсь множині, то на будь-якій підмножині, скажімо, нуль б, це точка Б у мене, у нас все одно буде зберігатись рівномірна збіжність на підмножині. А якщо додати якусь точку до множини, на якій не було рівномірної збіжності, і рівномірна збіжність не з'явиться, не можна, розширюючи множину, отримати рівномірну збіжність, якщо її не було на меншій підмножині. Скажімо, якщо я розширю трошки цей інтервал, тому що функція х степені n, в принципі, збігається на інтервалі нуль, один. Адже коли х дорівнює одиниці, послідовність збігається до одиниці. Можна брати замкнений відрізок, нуль, один можна брати. Що буде тут з рівномірною збіжністю? А що буде граничною функцією? Граничною функцією тепер у нас буде f. Ну, я її один позначу, це у нас буде функція нуль, коли х менше за одиницю, і одиниця, коли х дорівнює одиниці. Це гранична функція f від x для послідовності x в степені n на відрізку нуль, один. Гранична функція, до речі, порвалася. Незважаючи на те, що всі функції xn неперервні, гранична функція розривна. І рівномірної збіжності тут теж не буде, це зрозуміло, можна повторити все те, що ми казали для напівінтервалу. Але цікавий факт. Неперервні функції збігаються до розривної функції. От з цим фактом у нас пов'язана наступна теорема. Узагальнимо цей моментик. Теорема. Нехай функції fn від x неперервні на множині e. І рівномірно, ця послідовність рівномірно збігається до f від x на цій множині. Є рівномірна збіжність на множині e. Тоді функція f від x неперервна, як і функція fn від x. Отже, для того, щоб гранична функція була неперервною, треба, щоб не тільки самі функції були неперервними, а ще й збіжність була рівномірною. Доведемо. Що нам треба довести? Неперервність функції f від x. Неперервність функції f від x на множині e означає, що вона неперервна в будь-якій точці з цієї множини. Зафіксуємо точку х нульове. І я випишу, що означає неперервність функції f від x в цій точці з множини e. Функція буде неперервною, якщо для будь-якого скіль завгодно малого епсилон в мене знайдеться такий дельта, що як тільки х мінус х нульове буде менше за дельта, f від x мінус f від x нульове буде менше за епсилон. Це є означення неперервності функції в точці х нульове. Це нам і треба довести для будь-якої точки х нульове.
У нас рівномірна збіжність. Скористаємось цим. Що означає рівномірна збіжність? А це означає от те, що написано зверху. Що для будь-якого епсилон знайдеться такий номер, починаючи з якого виконуватись ця нерівність буде для будь-якого х з множини e. Оскільки епсилон може бути довільним, мені буде красивіше, якщо я поставлю тут епсилон на три. Я можу зробити для будь-якого епсилон менше, ніж епсилон на три. Але довести мені треба ось це твердження. Тому я візьму довільний епсилон. І для цього епсилон в силу рівномірної збіжності підберу такий n, щоб виконувалась отака властивість. Для цього епсилон у мене є n. Ну і візьму який-небудь n маленький, більший за нього. Для нього теж буде це все виконуватись. І розгляну f від x мінус f від x нульове за модулем, додавши і віднявши деякі значення. F від x мінус f від fn від x, відніму fn від x плюс fn від x. Я додав і відняв тут дві пари значень. Fn від x і fn від x нульове для n більшого за наш n. Модуль суми, якщо я згрупую отак пари, модуль суми буде менше суми модулів. Маю менше або дорівнює. F від x. Я отримав три модуля. Причому число n маленьке, воно задовільняє цій умові по заданому епсилон. Отже, fn від x мінус f від x буде менше за епсилон на три для будь-якого x. Я шукаю дужки, відповідно, перша дужка, це вона, буде менше за епсилон на три.
І остання дужка в точці х нульове, оскільки х нульове з множини e, теж буде менше за епсилон на три. Щоб все це було менше епсилон, мені треба довести, що ця дужка теж може бути менша за епсилон на три. А це як? А це випливає з неперервності функцій fn від x. Оскільки fn неперервна в точці х нульове, то для обраного епсилон я можу знайти, існує таке дельта, що як тільки x мінус х нульове буде менше за це дельта, дельта відповідає цьому епсилон, різниця fn від x на f від x нульове буде менше за епсилон на три для n функції. Отже, ця дужка теж менше епсилон три, коли x мінус х нульове менше дельта. Ну і тоді сума трьох на три дасть мені менше за епсилон те, що я хотів. Дійсно, все доведено. Для обраного епсилон ми підібрали такий номер дельта, що як тільки x мінус х нульове менше за дельта, що ми хотіли, буде виконуватись нерівність f від x мінус f від x нульове менше за епсилон. Якщо ви вважаєте заняття цікавими, корисними, не забудьте поставити подобайчик, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, написати коментар або навіть допомогти каналу за посиланням, яке під відео ви можете знайти. Приклади на дослідження послідовності на рівномірну збіжність ми розберемо на окремому наступному занятті. А сьогодні, перш ніж закінчити, ще важливе зауваження, якраз підготовка до цього заняття. Поговоримо ще трохи про це означення. Означення рівномірної збіжності. У нас нерівність менше за епсилон між різницею виконується для будь-якого х з множини e. Це означає, що супремум fn від x мінус f від x, коли x береться з множини e, буде менше за епсилон. Якщо для будь-якого x виконується ця нерівність, то супремум теж буде менше за епсилон. Найбільше з цих можливих е, різниць по всіх точках.
І ми дивимося, що ми маємо. Тоді для будь-якого епсилон знаходиться номер, такий, що для всіх n більших за n епсилон, оця величина, яка залежить від n, буде менше за епсилон. А це є означення границі, до речі, яка дорівнює нулю. Це означає, що границя, коли n прямує до нескінченності, супремума x належить e, модуля fn від x мінус f від x буде дорівнювати нулю. Якщо ми для будь-якого епсилон можемо зробити вибором номеру цю величину менше за епсилон, це означає, що границя цієї послідовності супремумів є нуль. Саме цей підхід дуже зручно використовувати при дослідженні послідовності на рівномірну збіжність. І, до речі, якщо тут границя не дорівнює нулю, то вже рівномірної збіжності не буде. Це практично критерій рівномірної збіжності, втім воно це еквівалентно самому означенню рівномірної збіжності, тільки інша форма. На цьому сьогодні ми закінчуємо. Наступне заняття практичне. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте вподобайчики, коментуйте. І я буду залишатися з вами. Дякую за увагу. До побачення.